За останні три місяці до К М Д А надійшло понад сто двадцять заявок на створення О С Б Б. Прогнозують, що їх число ще буде зростати, адже згідно із реформою житлово-комунального господарства за два з половиною місяці усі багатоповерхівки мають переорганізуватись в об'єднання співвласників або перейти до нових керуючих компаній. Деталі процесу перебудови у сфері Ж К Г дізнавались наші журналісти.
ЖЕК чи О С Б Б? Мешканці багатоквартирних будинків мають вирішити це питання до липня. Втім, навіть якщо власники квартир не встигнуть оформитись в організації, комунального колапсу не буде. Служби працюватимуть, сміття вивозитимуть, аварії ліквідовуватимуть, переконують у К М Д А. Після першого липня різкої зміни у житлово-комунальному господарстві не відбудеться, адже навіть ті будинки, які вирішать не створювати О С Б Б, не одразу отримують нові керуючі компанії.
Це не якась критична межа першого липня. Як до першого липня цього року, так і після першого липня також можна визначатись, також можна проводити збори. Механізм проведення конкурсу і визначення управителя, він ще не, не затверджений Кабміном.
У К М Д А готові до масового створення О С Б Б. Їх уже понад вісімсот. І кількість нових заявок зростає щомісяця. Петро Пантелеєв розповідає, енергоефективність будинків, де співвласники об'єдналися, зазвичай вища. Раціональне використання електроенергії та опалення вигідне не лише мешканцям, але й місту. Тому у Києві діє програма підтримки термосанації житла. Цьогоріч виділили двадцять мільйонів гривень.
Ми сьогодні даємо змогу кожному О С Б Б отримати грант, тобто отримати гроші безвозвратні, сімдесят відсотків від вартості робіт, які пов'язані з покращенням енергоефективності будинку. А це фактично дев'яносто відсотків робіт з капітального ремонту будинку.
Вигоду від об'єднання відчули мешканці будинку на вулиці Полярній, шість А. Ще з дев'яностих керує висоткою кооператив. Безпечні ліфти, капітальний ремонт під'їзду, енергоефективне освітлення. Втім, на цьому вони не будуть зупинятися.
Правління нам видало ідею зробити ремонт. Ми підтримали. Наші гроші ми розпорядились як хотіли. От ми зробили ремонт. Кооперативу треба ще зробити, потрібно зробити ще ремонт на фасаді.
Мы дом свой любим, у нас чисто, хорошо. Ну, то есть есть свои какие-то недочеты, как и везде, но, в принципе, мы очень довольны.
А це сусідній будинок, зведений за таким самим проектом і того самого року, що й висотка на Полярній. Втім, стан цієї шістнадцятиповерхівки гірший, нею керує ЖЕК. Мешканці бідкаються, роками просять полагодити дах, який протікає, а також очистити стіни від плісняви.
Мы исправно платим взносы, квартплату, а э, стыки стены текут, крыша э, текла.
Э, На лоджиях это тоже проблема. В нашей квартире пока все сделали. Вот дождь будет, будем смотреть.
Тут мешканці також думають створити О С Б Б. Зараз збирають ініціативну групу. Це перший крок. Потім отримують від міської адміністрації перелік власників квартир і проведуть установчі збори. На них визначать управителя. До речі, як ефективно керувати будинком, навчатимуть на спеціальних курсах. Організовує школу обізнаного киянина міська влада. Заняття будуть безкоштовними і розпочнуться наприкінці червня. Богдан Берненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».